Працівники столичної автоінспекції затримали викрадачів іномарки. В ніч проти п'ятниці двоє молодиків намагались привласнити "Ягуара", який ночував в одному із дворів Святошинського району. Та способом викрадення тільки насмішили дорожню міліцію.
Поки господар цього авта мирно спав, у дворі його будинку розгортався справжній детектив. Двоє молодиків, побачивши дороговартісного «Ягуара» без нагляду, вирішили привласнити його. Залізли в машину, але не завели. Тож спосіб пересування обрали екзотичний. Прив'язавши тросом до іншої автівки, буксирували красеня майже через усе місто.
Був затриманий автомобіль «Опель», водій та пасажир якого були причетні до незаконного заволодіння автомобіля «Ягуар» по бульвару Вернадського в Святошинському районі міста Києва.
Працівники ДАІ, побачивши таку картину, як «Опель» тягне «Ягуара», зупинили автівки, аби перевірити документи. Як тільки зловмисники зрозуміли, що їх впіймали на гарячому, спробували втекти. Водій «Опеля» щосили натиснув на газ, але трос, який з'єднував дві автівки, розірвався. І «Ягуар» разом з поплічником залишилися на узбіччі. Горе крадіїв таки затримали. В салоні авто тягача виявили документи на «Ягуар» та награбовані речі. Свою ж провину молодики не визнають. Водій «Опеля» запевняє, його незнайомці попросили відтягти машину.
Дернул машину, помог людям. То есть она не завелась, оторвалась.
А господаря «Ягуара», який бачив десятий сон, розбудив дзвінок працівників дорожньої міліції. Правоохоронці повідомили, що машину разом з речами та документами повернули назад у двір.
Мне в семь утра позвонили сотрудники га- госавтоинспекции и сообщили о том, что э, автомобиль благополучно найден. И как чудом его задержали и э, тех, кто пытался его украсть, и автомобиль в целостном сохра- состоянии.
Горе крадіям загрожує в'язниця, а працівники ДАІ вкотре нагадують кермувальникам не залишати свої авто без нагляду, бо зранку можна прокинутись уже пішоходом. Юлія Кирієнко, телеканал «Київ».